Війна йде на всіх фронтах. Не тільки на військовому, волонтерському, економічному та інформаційному, а ще й таємничому, незнаному, магічному фронті.
Вас, до речі, можна називати відьмами, чи це не той термін, який треба використовувати?
Можна, нормально.
Зараз всі допомагають якусь роботу.
Так, звичайно, вторгнення готувалося не тільки військово, воно готувалося і магічно.
Так.
Я пригадую цю темряву, ті тучі, які стояли, це дійсно відчувалося порча.
Моя наставниця, ми її називаємо Верховна Жриця, вона поєднала усіх відьом, темних магів, білих магів України. І ми на Страсну п'ятницю їздили в таємне місце і робили ритуал на захист України. Ми зверталися до жіночих і до чоловічих богів, щоб наша українська земля прокинулась і зжерла цю заразу, яка сидить в Кремлі.
Путін зберігає окультні артефакти нацистської Німеччини, звертається до відьом, аби проклинати своїх ворогів, а у капищах Сибіру шамани проводять старовинні обряди, щоб зробити його безсмертним. Кажуть, що без ритуалів не відбувається жоден наступ, жодна анексія та навіть жести доброї волі. І на цьому фронті з боку РФ воюють байкальські шамани, тувинські чаклуни та пітерські чорнокнижники.
Вони організували ведьмина изба, так називаємо. І є там у них центрова якась Альона Полинь. І мало того, особисто Путіна охороняє більше тисячі людей, шаманів, відьом. Прикол в тому, що наші українські відьми меншою кількістю все одно можуть їх перебороти, тому що ми працюємо за ідею, а вони працюють за гроші.
Ви більш, я так розумію, з білою магією, а ви з темною.
Так.
Темне.
Що це значить? До вас прив'язаний якийсь дух? Чи ви маєте...
Він проклинає, я захищаю.
Як це відбувається? І хто вам дає цю силу?
Темрява, ніч, мені дають силу демони, мені дає силу сам ад, сама преісподня.
Бля, як страшно.
З першого дня війни я дзвонив російським солдатам, я їх залякував, я їх проклинав, я наводив порчі.
А що ви казали? Як залякували?
Я казав, що,
Наприклад, одну історію.
дорогой, я сам хочу тебя предупредить и сказать, что никогда расстояние не защитит тебя. Мы видим тебя, где бы ты ни был. Твоє серце остановится. Була одна мати, яка просила пробачення, і син її просив пробачення. І просила, так, якщо ви маєте силу, зробіть так, щоб не воював. А я кажу, майте волю, тому що ви в Росії не маєте волі до спротиву. Майте волю. І він написав рапорта, і через суд його звільнили. І після цього ця людина виїхала з Росії з матір'ю, і вони зараз переказують кошти на ЗСУ.
Серйозно.
Тепер повертаємося до білої магії.
Так.
Ви працюєте на захист.
Так. Я продумала магічний ритуал. Дивимось, де тривога, стаємо магічне коло, тобто різні дівчата в різних місцях. І ми ставимо захист. Ставимо там, наприклад, непрозорий купол над Львовом поставили, запалили свічечку, там, налили воду, насипали туди солі, запалили аромапаличку, звернулись до богів.
До цього можна по-різному ставитись, але якщо ворог так робить, то чому б і нам не спробувати? Ну а раптом допоможе, або, як то кажуть, не зашкодить точно.
ЗСУ в цей момент брало кулемети, зброю, а ви брали сіль, аромапалички, воду, свічку.
Так, а ми над ним робили купол. Так. Воду і свічку. Так.
Скільки це людей от працює зараз на захист разом з вами, проводить всі обряди?
Більше 500.
Більше 500 відьом у нас є в Україні, я була тільки в трьох. Де? Куди? Коли я пішла не туди?
Фактично вся Україна стала на захист.
Нарешті київські та конотопські відьми, карпатські мольфари, хмельницькі тарологи припинили змагатись, хто з них сильніше, і об'єднались заради спільної справи.
Під час виконання ваших ритуалів, чи була якась от подія на фронті, коли ви зрозуміли, що це подіяв саме ваш ритуал?
Москва. Москва. Викликали демонів, викликали драконів, які топлять кораблі. Затонув крейсер Москва. Демонів викликали.
А відход від Києва. 30 березня був проведений темний ритуал, там було найбільше коло в нас. І після цього проходить 3-4 дні, і від Києва вони тікають, і тікали так, що на них як страх напав якийсь.
Я не знаю, чи насправді працюють такі ритуали, але ви знаєте, от інколи хочеться вірити, що навіть темні сили та прадавні боги воюють на боці України.
Сьогодні ви в таких костюмах, ви їдете якось цілеспрямовано на якийсь ритуал?
Так. Так. Хочемо зробити захист нашим солдатам, проводити землю, а потім ще зробимо на прокльон ворогів темний ритуал.
Що це за ритуал? Розкішно.
Так що ми запрошуємо вас прийняти участь.
А я і не відмовляюсь. Богданович, їдемо в ліс.
А? Чого?
Ну, ритуал для того, щоб захистити всіх, хто боронить нашу Україну, ну і заодно проклянемо ворогів.
Ото я люблю, погнали.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі, враже, так як відьма скаже.
Я призиваю вас, сили вогня, на це священне полум'я. Зійдіть на цей священний костер.
Скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе, враже, вбито.
Перуне, отче наш!
Писанку розпишу, люльку заколишу, матір твою, враже, без дітей залишу, батька твого, враже, смертю заспокою, жінку твою, враже, висушу ганьбою. Буде тобі, враже, як дружина скаже, буде тобі, враже, як дівчина скаже, буде тобі, враже, як дитина скаже, буде тобі, враже, так, як відьма скаже.
Да буде так, та звершиться так, заклято.